Так, що сьогодні я вам хочу показати. Дивіться, яка є зарядочка цікава. І машинка цікава. Це в нас зарядний пристрій постійного струму. Тобто він чіпляється до мережі змінного струму, а заряджає ваш електромобіль у порт, е, постійного струму. Для чого це потрібно? Якщо, на-, наприклад, у вас автомобіль китайського произ-, виробництва і там, де у вас є пістолет G B T, то вдома ви його зможете заряджати потужністю максимум сім кіловат, тому що він однофазний. Так само, якщо у вас є, у вас є американська машина, е, із портом Type один, то вона також може заряджатися, е, тільки, е, змінним струмом з потужністю там сім, вісім, дев'ять кіловат максимум можна, але зазвичай це сім кіловат тридцять два ампери. А якщо вам хочеться заряджатися скоріше, то можливості такої нема, тому що ці автомобілі Америка і Китай не підтримують у більшості своїй, не підтримують три фази. Але якщо у вас вдома або на виробництві, або в офісі, або ще десь є трифазна мережа, е, то ви можете встановити ось таку зарядку, яка на вході має, е, три фази по двісті двадцять вольт, а на виході видає вам напругу вже постійного струму, тобто це, по суті, інвертор в постійний струм, і заряджає вона вже, е, в пістолет постійного струму у, у, в даному випадку G B T D C, а якщо б це була Америка, то це було б C C S один або C C S один комбо. І зараз вона заряджається із потужністю шістнадцять кіловат і бере, е, з трьох фаз по шість кіловат, ну, по п'ять з половиною кіловат, і шістнадцять з половиною кіловат вона дає в машину. Тим самим ваша машина може зарядитися від повністю розрядженої. Якщо батарея сто кіловат, то до повністю зарядженої приблизно п'ять з половиною годин, шість годин. А взагалі-то вона підтримує до двадцяти кіловат саме ця комплектація. Є вони п'ятнадцять кіловат, двадцять і тридцять кіловат. Зараз клієнту продана станція на, е, провольтівська станція на двадцять кіловат. І ось таким чином воно працює.
Ну, і там ну, правда, длина трассы, да?
Давайте покажу. Працює у струм G B T, у роз'єм G B T D C. І машинка заряджається зараз у нас із потужністю, ви бачите, чотирнадцять і п'ять кіловат. Зараз покажу вам трошки ближче. чотирнадцять і чотири. Зараз ще перевір-, перевіримо напругу в мережі. Але навіть зараз в такій ситуації ви бачите, що потужність заряду чотирнадцять, е, чотирнадцять з половиною кіловат показує авто.
Нет, так оно же нормально.
Перевіримо напругу.
триста восемьдесят пять.
триста вісімдесят.